Наші бійці в боях під Очеретиним просто тигри. Усі підрозділи без виключення.
То мы не достигаем вовремя тех целей, которые мы поставили.
Як пишуть бійців, ми просто не уявляємо, наскільки проблемна там була ділянка. Хоча і зараз там йдуть важкі бої, але зусиллями різних підрозділів вдалося зупинити просування та уникнути важких наслідків. Неймовірні бійці 114-ї бригади територіальної оборони, вони просто звірі. Вони в хорошому сенсі просто відбиті на голову хлопці. Деякі з них силами відділення тримають посадки. Їм це дуже добре вдається. Але на нинішньому етапі потрібно велике мінування та встановлення колючого дроту, оскільки таких хлопців потрібно берегти, бо вони на вагу золота.
До 9 травня, як заповідав Путін, росіяни не лише не зуміли взяти Часів Яр, але й навіть не підготували поле бою для вирішального наступу на місто. Зокрема, біля Богданівки їхнє просування було дуже незначним, а ЗСУ навіть вдалося відбити у ворога одну позицію на південь від села. Сили оборони продовжують утримувати позиції на краю Іванівського, що унеможливлює рашистам здійснення улюбленого обхідного маневру. В Кліщіївці та Андріївці наша оборона також міцно тримається. Оскільки наказу Путіна ніхто не скасовував, то, ймовірно, окупанти спробують наступати на Часів Яр у лоб без підготовки флангів, що може закінчитися для них тотальною катастрофою. На це вказує низка подій. Зокрема, невеликі розвідувальні групи окупантів вже почали переходити канал, попри те, що ЗСУ запевняють, що ліквідували усіх, однак на окремих ділянках ще точаться бої за вихід до околиць міста, але закріпитися вони тут точно не змогли. Окрім того, ворог провів потужні авіабомбардування та знищив міст через канал, що сполучав основну частину Часового Яру із районом Канал. Ще один міст вони підірвали в Іванівському, щоб ускладнити логістику для наших військ, які утримують частину цього села. Покровсько-Торецький фронт. На поставдіївському фронті врешті ситуація почала нагадувати певну стабілізацію фронту. Найбільше це стосується південної ділянки біля Уманського. Тут ворог просунувся на майже 100 метрів у Нетайловому та на пару сотень метрів у напрямку Яснобродівки. Крім того, росіяни зайняли сіру зону на південь від Первомайського. Це посилить їхній тиск на село Невельське, в якому Збройні сили України тримають оборону вже понад 1,5 роки. Після окупації Семенівки і Бердичів на цій ділянці фронту силам оборони вдалося повністю зупинити рух ворога на захід. Важливим районом оборони стало село Сокіл, в якому раніше були збудовані оборонні позиції. Тож окупантам не вдалося далеко відійти від захопленого раніше Соловйового. Окрім того, саме на цій ділянці ЗСУ вдалося не допустити розширення контрольованої ворогом зони навколо вже повністю окупованого Очеретиного. Тому вони намагаються обійти село Сокіл з півдня і пробились на кілометр у напрямку Новопокровського.
Натомість на північ від Очеретиного росіяни хоч поволі, але все ще таки просуваються. У західному напрямку вони підійшли на кілометр від околиць Новоолександрівки, а з півночі після захоплення Кераміку ЗСУ були змушені залишити і Архангельське через те, що воно опинилося відрізаним від логістичних шляхів, а рельєф місцевості не дозволяв тримати тут оборону. У росіян все ще залишається вибір вектору наступу на захід, на Покровськ чи на північ на Торецьк і Костянтинівку. Однак певні події вказують на те, що ЗСУ контролюють ситуацію. Зокрема, на Авдіївський напрямок повернулася 110-та бригада, яка поповнила свій боєкомплект та одразу збила Су-25. Натомість 3-я штурмова та 47-ма бригади відійшли на відпочинок, а отже у них була така можливість.
Це швидше не з розділу історії, це з розділу політичних технологій. Дуже часто різноманітні ось такі людоненависницькі режими намагаються брати за основу якусь, знаєте, чи псевдоісторичну, чи історичну підставу чогось, наприклад, великої перемоги, чи навпаки великої трагедії. І ось Путін зазіхає на історію перемоги над нацизмом. До речі, якщо ви зараз уважно подивитесь на заяви Кремля, на заяви про кремлівських істориків, вони ж ніколи не говорять про якихось союзників. Тобто, якщо ще, скажімо, за часів Сталіна існувала наратив про спільну перемогу союзницьких військ у Другій світовій війні, то зараз у сучасній Росії ніхто ніколи не згадує союзників.
Ви пам'ятаєте, пане Андрію, даруйте, що переб'ю, пам'ятаєте вислів Путіна «ми все равно бы победили», та ось ця історія?
І ніхто не Так. Сумнівно, чи взагалі Совєтський Союз міг би перемогти без американського ленд-лізу чи без відкриття Другого фронту. Якби дійсно так ставалося, то, очевидно, Сталін і усе совєтське керівництво так би не мріяло про відкриття Другого фронту. Нагадаю, наприклад, це було питання номер один Тегеранської конференції – відкриття Другого фронту для того, щоб союзники відтягнули німецькі війська на заході, для того, щоб легше було. Очевидно, якби цього всього не було, то довелось би дійсно Сталіну тікати в Куйбишев, а можливо, ще й далі. Але попри це все, новітній диктатор Путін намагається забути про участь союзницьких військ у Другій світовій війні і показати нібито совєт, ну, як вони кажуть, совєтський народ, а направду вони ж використовують наратив про русський народ. І, до речі, цей наратив про великий русський народ запровадив товариш Сталін.
Тому що у Кремлі за підсумками завершення Другої світової війни відбувався урочистий прийом за участі усіх генералів, маршалів, народних артистів Совєтського Союзу, всієї верхівки і послів іноземних держав у 1945 році. І саме там Сталін започаткував оцей новітній совєтський шовінізм російський, який зараз в Росії називається неосталінізм. Він підняв келих і виголосив тост не за перемогу совєтського народу, не за перемогу союзників у Другій світовій, а він підняв келих і виголосив тост за перемогу великого руського народу. Це початок, це старт фактично новітнього російського шовінізму, який фактично успадкував Путін і зараз активно його використовує. І ось фактично навколо цієї міфічної перемоги путінська влада, так, путінська верхівка і намагається об'єднати ось цю дуже різношерстну, дуже різнобарвну сучасну Російську Федерацію.
Угу.
Я ніколи не втомлююсь нагадувати, що, друзі, ключове у назві, знаєте, відповідь криється у назві Російська Федерація.
Так.
Росія – це не єдина і неділима унітарна держава. Це федерація. Це федерація поневолених держав, федерація поневолених народів. І ось цих поневолених народів намагається об'єднати ідею якоїсь міфічної перемоги.
Угу.
А нам, українцям, 9 травня теж потрібно святкувати День української перемоги, але згадувати нашу спільну україно-польську перемогу, тому що 9 травня 1920 року українці спільно з поляками вигнали російських окупантів з Києва і провели у Києві парад перемоги.